Доброго дня, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Дніпра, де невдовзі розпочнеться поєдинок 10-го туру чемпіонату України між місцевим Дніпром 1 та Вересом із Рівного. Команди невдовзі розпочнуть. Була невелика затримка через повітряну тривогу, але поєдинок ось-ось має розпочатися. Для вас його прокоментую я, Олександр Мельниченко. Дніпро-Арена, стадіон, який без вболівальників, звісно, виглядає так дуже тихо, спокійно. Дніпряни повертаються на цю арену і гратимуть уже другий поєдинок поспіль. Ну а зараз стартові склади. Отож, починаємо із Вереса. У воротах номер 44 Євген Паст, лінія захисників Денис Балан 39-й, 5-й Василь Курко, капітан команди, 3-й Семен Вовченко, 95-й Євген Шевченко. Півзахист 88-й Андрій Кухарук, 29-й Валерій Кучеров, 20-й Яго. На флангах ліворуч 77-й Владислав Шарай, праворуч 71-й Василь Гакман і на вістрі атаки номер 9 Михайло Шестаков, Сергій Лавриненко, головний тренер рівненського Вереса. Дніпро 1 сьогодні буде представлений наступним складом. Сьогодні це протистояння розсудить Анастасія Романюк, її асистенти Валентин Куцев та Олександр Корнійко, четвертий арбітр Христина Козорог. І сьогодні у нас арбітриня ВАР Катерина Монзуль.
Давайте сам день вибору, синій чи жовтий.
Така от суддівська бригада на цей поєдинок. Олександр Сваток, Василь Курко, капітани команд ухвалюють рішення, хто ж розпочинатиме цей поєдинок із центру поля. Ну і склад Дніпра 1 у воротах номер 1 Євген Волинець, лінія захисту, 3-й Володимир Адамюк, 39-й Олександр Сваток, капітан команди, 5-й Едуард Сарапій, 20-й Сергій Горбунов. Півзахист, 18-й Руслан Бабенко, 22-й Валентин Рубчинський, 8-й Олександр Піхальонок. На флангах атаки 17-й Богдан Лєднєв, 9-й Олексій Гуцуляк, 7-й Олександр Філіпов на вістрі атаки. Юрій Максимов, головний тренер Дніпра 1. Зігрувати. Зараз хороша передача на Філіпова. Філіпов, ударна позиція. Філіпов пробиває! 1-0 Олександр Філіпов. Які ж емоції від нього. Філіпов, який нарешті забиває дебютний м'яч за Дніпро 1. Дуже важливий гол для нього. Погляньте, як радіє цьому голу Олександр Філіпов, 30-річний нападник, який покликаний був замінити Артема Довбика, але в якого не так добре йшли справи після переходу у Дніпро 1. І Юрій Максимов ставив на позицію центрального нападника не Філіпова, а Когута, який є номінально півзахисником.
І зараз Олександр Філіпов виправдовує свою появу у старті і ось цей шанс використовує на відмінно. Чудова гра нападника, прибрав Курка і в дальній кут відмінно пробиває. Ну, давайте дивитися, Курко одразу ж полетів у підкат, одразу ж намагався блокувати можливу передачу і помітив це Філіпов. Він зрозумів, що буде підкат і можна під себе прибрати м'яч. Ну, а далі вже з такої близької відстані влучно пробити для кваліфікованого футболіста це не проблема. І бачимо, що Юрій Максимов задоволений тим, як Олександр Філіпов цей епізод реалізував. Штрафний удар для Дніпра 1. Сарапій здалеку пробиває по центру. Паст не зафіксував м'яч і щастить, що на підбиранні не було футболістів Дніпра 1. Зараз Едуард Сарапій зі штрафного потужно пробиває, а ось тут Сарапій порушує правила, наступив на ногу суперникові. Ну ось бачите, удар з відскоком від газону. Такі удари особливо неприємні для голкіперів. І ще й потужно пробив Сарапій, тому Паст не зміг так впевнено зіграти, як того хотів би. Лєднєв проштовхує далі, помиляється при передачі. Зараз знову паніка в штрафному майданчику. Рубчинський прострілює під удар. Удар по воротах від Лєднєва. І що? Це пенальті? Тримається за коліно Богдан Лєднєв. Він був готовий пробивати по воротах Євгена Паста. І бачимо, що тут обидва футболісти постраждали. І Семен Вовченко, і Богдан Лєднєв. Ішли дуже жорстко один в одного. Лєднєв був готовий пробивати. Давайте дивитися. Ось тут Курко жорстко м'яч приймає. Рубчинський віддає під удар і Вовченко вистрибує на шляху Лєднєва і не дає тому пробити. Намагається зіграти в м'яч Семен Вовченко, і таке враження, що йому це вдається. Дивимося ще раз цей епізод. Ось тут, можливо, і в м'яч, і в ногу влучив Вовченко, і важко одразу зрозуміти, куди ж спочатку, але те, що було зіграно дуже жорстко, ми це побачили. Ну і ось таке рішення ухвалює по цьому епізоду Анастасія Романюк.
Доволі неоднозначний важкий момент для того, аби одразу ухвалити коректне рішення. І у нас на матчі сьогодні є ВАР. На ВАРі сьогодні Катерина Монзуль. І, звісно ж, вона в разі чого допоможе, підкаже Анастасії Романюк. Тому чекаємо. Замахувався Богдан Лєднєв, готуючись пробити по м'ячу, але на його шляху стає Семен Вовченко, який теж хоче зіграти в м'яч, який теж грає в м'яч. І що, не буде? Не буде пенальті. Ось таке рішення від Анастасії Романюк. Вона змінює його після перегляду ВАР. З трибун простріл низом, зрізається м'яч з ноги Семена Вовченка. І який же прикрий епізод для центрального захисника Вереса. Що зараз відчуває Вовченко, неможливо уявити. Так зрізати м'яч у власні ворота, ну це один випадок зі 100. Давайте ще раз подивимося. Ось тут Яго програє боротьбу. Простріл низом від Адамюка, і погляньте на цю траєкторію. Намагається вибити м'яч Вовченко, а той закручується і перелітає через Паста, залітаючи у кут воріт. Реакцію оборонця Вереса ви самі бачите, ви розумієте, що зараз відчуває захисник команди із Рівного. Дуже прикрий епізод для нього. Сваток вирізає праворуч на правий фланг. Тут підбирання за Піхальонком. Ось це дійсно проблема футболістів Вереса, те, що вони програють багато боротьби на підбираннях перед власним штрафним майданчиком, дозволяючи забагато суперникам. Ось зараз знову м'яч у Дніпра 1, Піхальонок пробиває в ближній кут, не буде добивання. Зараз Вовченко вибиває більш впевнено, вибиває на кутовий. Олександр Піхальонок, побачили ми його удар. Дуже часто закривають ліву ногу Піхальонка, не даючи пробити, а ось тут поміж двох суперників Піхальонок помітив цей простір і погляньте, як прицільно пробив у ближній кут. Євген Паст був на місці. Зараз помиляється при передачі Бабенко. Ось тут вдається зачепитися. Шарай пробиває вище воріт. Хороший момент у Вереса. На 43-й хвилині лише виникає ось такий епізод, коли дійсно Євгену Волинцю доводилось би рятувати, якби Шарай пробив у площину воріт. Ну і дивимося, як тут синхронно зіграли Яго і Шарай. Ось так в різні боки розбігалися футболісти, і Шарай класно зіграв на випередження, отримав передачу і ось так в напівоберту розвернувся, пробив. Перший удар по воротах Дніпра 1. Обігрався із Горбуновим, Сарапій дуже впевнено на м'ячі, віддає хорошу передачу на Філіпова, той технічно приймає, Філіпов прокидає далі на Лєднєва, Лєднєв треба забивати, порожні ворота, Лєднєв, Лєднєв з м'ячем, Лєднєв не забиває у ситуації, коли рахунок міг ставати 3-0, момент, який треба було реалізовувати. Але офсайд. Офсайд, навіть якби забив Лєднєв, все одно тут злагоджені дії Курка і Вовченка призвели до того, що Філіпов опинився у положенні поза грою, але розбираємо увесь епізод. Ось тут Лєднєв уже на замасі, м'яч під лівою і хотів ось так технічно покласти м'яч у кут, але повз ворота пробив. І хай там як, навіть попри офсайд, треба грати до кінця і треба забивати, тому що це, звісно, додає впевненості. Але відзначаємо те, як відкрився Піхальонок під передачу і обробив м'яч. Ця мета нам під силу, тому долучайтесь. Зараз атака Дніпра 1, Піхальонок, ударна позиція, Піхальонок на виконання, але не викручує м'яч як слід у кут воріт, і Євген Паст свою команду рятує. Ще одна чудова нагода у команди Юрія Максимова. І знову дивимося після обрізки. Помиляється молодий Ковалюк і дарує нагоду суперникові, але допрацьовує до кінця. Бачите, що біжить виправляти свою помилку Ковалюк. І ось тут намагається заблокувати удар Піхальонка. І дуже щастить Вересу, що зараз виконання цього удару Піхальонка підводить. Важкий поєдинок для Вереса, в якому не вдалося здобути залікові бали. Дніпро 1 повністю переграє Верес. Сьогодні в 10-му турі чемпіонату України Олександр Філіпов забив перший м'яч у цій зустрічі. Семен Вовченко, відповідно, другий, але у свої ворота. Дніпро 1 здобуває третю перемогу поспіль в чемпіонаті України після перемог над Зорею та Металістом 1925. І потроху починає набирати залікові бали. Дніпряни посідають сьому сходинку, маючи 15 очок. Верес продовжує перебувати в нижній частині турнірної таблиці на передостанній сходинці. Зараз рівняни на 15-й позиції команда Сергія Лавриненка. Статистика протистояння 56-44, володіння м'ячем за ударами в площину, за ударами по воротах повністю переважили дніпряни сьогодні Верес і, відповідно, повністю переграли. У другому таймі забитих м'ячів ми не побачили. Для вас цей матч коментував Олександр Мельниченко. На все добре, почуємось у наступних поєдинках.